Вийти, ви потягнете жеребйовку, хто буде перший, хто другий, хто третій. Ань. Та Максим бери. Давайте, хто другий, хто перший. Третій, другий. Макс, ваша команда перші, ви готуєтеся. Друзі, як вам перший день? Давайте трішки фідбека. Насичено? Щось ви взагалі тут, як будто не молодіж сидить. Як вам перший день? Клас. Команда Юлія Максима, можете готуватися. Ви перші потягнули жребій. Вам треба щось, музика, нічого такого не треба? У вас все є з вами. Ми решта дивимось та підтримуємо. Ви будете на сцені, давайте. Настя, а вам музика... Виключиш музику, добре? Так, друзі, дивимося уважно, підтримуємо. Аплодуємо, аплодуємо. Так, технічні налаштування. А вам мікрофон треба? Раз, раз. А, друзі, 3 кроки вперед зробіть. Юля, зробіть вперед. Що ви так ще можна ближче? Що ви в самий... Мікрофон вам надо? Юля, мікрофон вам надо? Тільки громко тоді. Так, дивимось, підтримуємо. Що ви ніхто не хлопав? Так, підтримуємо.
Клас, команда КАХ, клуб анонімних християн. Ваш образ гарний, незвичайний. На двох мовах, на сурдоперекладі і на українській. Молодці. Дуже гарно. Це ви самі малювали? Ліза? Вау, супер. Давайте підтримаємо команду КАХ. Клас, команда КАХ. Дякуємо вам. Другі, хто тянули лотерейку? Строїмося. А, чи що там вам треба? Вам мікрофон надо, Ань? Ань, тут.
Ми віддамо тобі, не переживай. Щас. А можна музику там у нас зараз буде?
Майстра. Майстера. Майбутнє.
Голосніше!
Майстера.
I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back.
Голосніше.
Rip it off. М, М, М,
А. М. А. М. М. А. М. М. А. М. М. А.
М, Музику тихіше.
М. А.
І так. М,
Майбутні.
М, А.
Майстера. Арени. Майстера арени. Майбутні майстера арени. Ось хто ми є.
І так, це у нас... Чути, да? Все. Ближче, підходимо ближче. Наша команда називається...
Майбутні майстера арени.
Це наш девіз, правильно, а наша назва?
ММА!
Вау! Так, це у нас костюмчик такий, виходь, продемонструй. Це у нас такий, а покрутись. Вау, да. Також ми підготували для вас коротеньке відео, щоб просто розповісти, хто ми, що ми, і показати вам. Так що дивимося на екран, якщо можна вимкнути світло. Пошли. Оплески, будь ласка.
І.
Давайте поаплодуємо команді ММА. Клас. Команда КАХ, ММА. Третє цікаво вже, хто ви. Виходьте. Тільки, да, ставайте на сцені, тільки ближче сюди до нас. Мікрофон у Ані один, у мене. Вам один, треба два. Беріть.
Раз.
Виходьте, виходьте.
Звуки сверчков.
Ближче, друзі, сюди. Три кроки вперед. Ще, ще. Не стісняйтесь. Ближче, кажу, підійдіть. Роздобудько. Ближче, ближче, ближче. Супер.
Наша команда.
Не партія басистів.
Наш девіз.
Басистам слово не давали. Значить, в нашому розумінні басисти – це ті люди, які розмовляють басом.
Презентація нашої команди. Ми дуже довго хотіли нарядити Юму в ялинку, в подарунок, але він дуже-дуже активно пручався і не дав нам. Ми йому зав'язали хвостик, вирубили його за углом, але він проснувся і розв'язав його назад. Тому він взамін нарядив кожного із нас так, як йому здавалось, нам личить. Дякуємо за увагу.
Давайте поаплодуємо аб'юзивній команді. <laughs> Жоден басист не постраждав. Да? Тут треба було поставити там Поки що. Клас, друзі, давайте поаплодуємо один одному. У нас команда КАХ, команда ММА, команда не басісти, да? Чи хто? Не партія басистів. Клас, різні, незвичайні, треба тепер вас всіх запам'ятати. А зараз я запрошую сюди Ладу.